У Тернополі відбулись навчання органів управління сил і засобів обласної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій природного характеру в осінньо-зимовий період. А у Збаражі спільні навчання за участю усіх екстрених служб. В обласному центрі пройшли збори керівників органів державної влади, відповідальних за планування та здійснення заходів цивільного захисту. З нагоди п'ятсотріччя міста у Скалаті відкрито оновлене приміщення пожежного депо. Рятувальники спільно з представниками соціальних служб, комунальних установ та місцевих органів виконавчої влади перевірили протипожежний стан житлового сектору в селищі Вишнівець Збаразького району. тридцятого вересня в підвальному приміщенні видавництва «Укрмедкнига» у Тернополі виникло загорання, яке спричинило значне задимлення, що швидко поширилось по всіх поверхах будівлі. Рятувальники в короткі терміни ліквідували полум'я та евакуювали персонал. На місці події працювала ланка газодимозахисної служби. До прибуття професійних вогнеборців з пожежею власними силами за допомогою первинних засобів пожежогасіння боролась добровільна пожежна дружина установи. третього жовтня пожежа виникла в одному із господарств у селищі Великі Бірки. Вогонь розгорівся у допоміжній споруді, в якій господар облаштував сауну. На місці події працювали чергові караули місцевої пожежної команди селища Великі Бірки та третьої державної пожежно-рятувальної частини. Діючи в умовах сильного задимлення та високої температури, працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій своєчасно зупинили полум'я, не давши йому поширитись на сусідні будівлі. сьомого жовтня в Онишківцях Шумського району на відкритій території одного із домогосподарств загорівся автомобіль та копиці соломи. Пожежу ліквідував черговий караул шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Житлову будівлю та матеріальні цінності на суму близько ста тисяч гривень врятували. В салоні згорілого автомобіля виявили тіло загиблого чоловіка. двадцять четвертого жовтня фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення працювали в селі Малі Бережці Кременецького району. Поблизу села у лісі мешканці виявили підозрілий предмет. Рятувальники ідентифікували знахідку. Нею виявилась стокілограмова авіаційна бомба радянського виробництва часів Другої світової війни. Під час контрольного обстеження прилеглої території вони виявили ще тридцять шість боєприпасів часів минулих воєн, серед яких артилерійські снаряди різного калібру та дві ручні гранати. Небезпечні знахідки вилучили та знищили шляхом контрольованого підриву.
Хотілося б застерегти громадян, що у разі виявлення якихось підозрілих предметів, щоб не брали їх в руки, не старалися їх розібрати, здати на металобрухт, а огородити, позначити дане місце та повідомити за телефоном пожежно-рятувальну службу або в міліцію.
Про ці та інші події розкажу вам я, Ірина Крупа, та мої колеги в телепередачі «Цивільний захист». Вітаю вас! Комісія з техногенно-екологічної безпеки перевірила готовність служб цивільного захисту до реагування на надзвичайні ситуації, характерні для осінньо-зимового періоду. На виконання доручення прем'єр-міністра України щодо підготовки органів влади до осінньо-зимового періоду десятого жовтня в обласному центрі проведено навчання органів управління сил і засобів обласної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій природнього характеру в осінньо-зимовий період. В рамках заходу відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, а також теоретичне проведення штабного тренування органів управління сил і засобів обласної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту з відпрацюванням спільних дій під час виникнення надзвичайних ситуацій, характерних даному періоду. Силами управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій в області було розгорнуто пересувний пункт управління та пункт життєзабезпечення, який встановлюється у випадку виникнення масштабних надзвичайних ситуацій безпосередньо на місці події. Такі пересувні пункти передбачають розгортання медичних наметів, польової кухні, їдальні та наметів для обігріву і відпочинку постраждалого населення.
Ми можемо в області розгорнути таких п'ять пунктів обігріву при різних напрямках. Центральний в Тернополі, напрямки Бережани, Чортків, Кременець. Це розгортаються такі пункти обігріву, як ви сьогодні бачили, типу наметового містечка. Також для надання допомоги на створені бригади, аварійно-рятувальні бригади, бригади надання допомоги електрозварювальних робіт, бригади швидкої надання до лікарської медичної допомоги, психологічного забезпечення. Так що аварійно-рятувальний загін призначений для таких цілей надання допомоги в різних складних ситуаціях.
Учасники навчань перевірили готовність обласних служб цивільного захисту до дій за призначенням та провели огляд техніки і особового складу на підприємствах Тернопільобленерго, Тернопільський облавтодор, Тернопільводоканал, Тернопільтеплокомуненерго.
Нещодавно у Тернополі відбувся збір керівників органів державної влади, відповідальних за планування та здійснення заходів цивільного захисту. Два дні у Тернополі працювали керівники органів державної влади, відповідальні за планування та здійснення заходів цивільного захисту з усієї України. Захід організували з метою аналізу ефективності взаємодії між територіальними органами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та органів місцевої виконавчої влади, обміну передовим досвідом, а також для роз'яснення основних змін до законодавства у сфері цивільного захисту. Під час зборів розглядались питання стосовно організації інженерного, радіаційного, хімічного та медико-біологічного захисту населення, планування та моніторингу заходів цивільного захисту, підготовки органів управління та навчання населення, організації оповіщення, роботи Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, забезпечення готовності пунктів управління, а також взаємодії Держслужби з надзвичайних ситуацій України та місцевих органів влади з волонтерами та волонтерськими організаціями у попередженні та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. В рамках заходу у Кременецькому районі відбулися спеціальні об'єктові тренування на потенційно небезпечному об'єкті – нафтобазі. Відпрацьовувались послідовність дій персоналу та відповідальних осіб об'єкту служб цивільного захисту Кременецького району на випадок розливу нафтопродуктів з їх подальшим загоранням. У підсумку учасники збору здобули знання, необхідні для вдосконалення організації співпраці з усіма службами цивільного захисту при вирішенні завдань, пов'язаних з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, та визначили завдання у сфері цивільного захисту на наступний рік. Півтисячолітній ювілей відсвяткувало місто Скалат, а з ним і рятувальники, які урочисто відкрили оновлене пожежне депо. У цей день у Скалаті було урочисто відкрито оновлене приміщення пожежного депо, де завдяки зусиллям керівництва управління Де Ес Ен Ес України в області та працівників підрозділу було здійснено повну реконструкцію будівлі та впорядковано прилеглу територію, створено належні умови для чергування персоналу. Відкриваючи оновлену пожежно-рятувальну частину, начальник управління, генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий подякував рятувальникам, а також усім, хто долучився до ремонту пожежної частини, та вручив особовому складу підрозділу цінний подарунок. Найчастіше рятувальники виїжджають ліквідовувати пожежі. Саме вогонь завдає найбільших збитків та забирає людські життя. А винуватцями трагедій, як правило, є самі люди, адже нехтування правилами пожежної безпеки призводить до непоправного лиха.
двадцять другого жовтня з метою профілактики виникнення пожеж та загибелі людей працівники Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області спільно з представниками соціальних служб, комунальних установ та місцевих органів виконавчої влади провели відпрацювання житлового сектору Вишнівецької сільської ради. Під час таких перевірок особлива увага приділяється помешканням самотніх людей, громадян похилого віку та осіб або родин, які потребують соціальної підтримки, адже у їхніх господарствах існує підвищений ризик виникнення пожеж. Майже увесь день рейдові групи проводили з мешканцями домоволодінь профілактичні бесіди, роз'яснювали вимоги правил пожежної безпеки у побуті. Фахівці інструктували громадян з питань експлуатації електронагрівальних приладів, електромережі, приладів пічного опалення тощо. Роздавали тематичні пам'ятки і листівки попереджувального змісту на протипожежну тематику та надавали практичну допомогу. В переважній більшості селяни охоче спілкувалися з фахівцями та уважно прислухалися до їх порад. Побували рятувальники і в дошкільному закладі села, де навчали малюків, як діяти у випадку виникнення різних небезпечних ситуацій. А у місцевій загальноосвітній школі провели навчання з відпрацюванням дій на випадок пожежі в навчальному закладі та практичне відпрацювання плану евакуації. Учням продемонстрували роботу пожежно-рятувальної техніки та обладнання, що є на озброєнні підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. На завершення в Збаражській районній державній адміністрації було підведено підсумки за наслідками проведеної роботи. Розглянуто основні проблеми, що стосуються пожежної та техногенної безпеки населених пунктів району та готовності до зимового періоду цього року. Такі заходи для нашої області є традиційними. Вони проводяться з метою запобігання виникненню пожеж в оселях мешканців нашого краю. Адже, як показує практика, найефективнішим способом вплинути на свідомість та поведінку людини є особисте спілкування. двадцять третього жовтня у Збаражі під керівництвом першого заступника голови Тернопільської обласної державної адміністрації Миколи Головача відбулись спільні навчання за участю усіх екстрених служб району. Відповідно до задуму тренувань, на території залізничної станції Збараж унаслідок розгерметизації цистерни для перевезення аміаку стався витік хімічно небезпечної речовини. Виникла загроза для життя та здоров'я людей. Першими на місце події прибули рятувальники четвертої державної пожежно-рятувальної частини. Невдовзі прибув автомобіль швидкої медичної допомоги, співробітники міліції, служби газу, облавтодору та енергетики. Завдяки злагодженій взаємодії екстрених служб надзвичайну ситуацію за лічені хвилини було ліквідовано. В цілому навчальну мету виконано повністю. По завершенню навчань Микола Головач провів огляд сил і засобів цивільного захисту району та підвів підсумки.
Відшліфована робота Державної служби з надзвичайних ситуацій, всіх служб, які приймали участь, які були задіяні, і Вироблені вже до автоматизму дії на випадок виникнення надзвичайної ситуації. Дай Боже, щоб таких у нас навіть не то, що надзвичайної ситуації, а не було навіть загроз їх виникнення, а для того, щоб їх попередити, щоб працювати автоматично, значить ми змоделювали ситуацію і зрозуміло, що нам буде легше працювати і під час осінньо-зимового періоду.
Взаємодія між службами організована та проводиться на належному рівні, про що свідчить оперативність прибуття та послідовність дій на місці умовної надзвичайної події. Наступний випуск цивільного захисту очікуйте через місяць. Я прощаюся з вами до нових зустрічей.